Вітаємо! Нещодавно 40-ва окрема артилерійська бригада імені князя Вітовта отримала на озброєння партію ББМ Козак. І сьогодні поспілкуємося із артилеристами про їхні перші враження від українського бронеавтомобіля. Вашій увазі автомобіль Козак всередині комфортабельно. Дивіться, які гарні ручки сидиш вам зручно. <плес> Ну, якщо в пасці, то взагалі гарно, бо тут ударитися в цю штуку, прямо можна легенько. Прямо тут знаходиться турель, висовується кулеметник, може також працювати. Загалом місткість салону вісім місць, але на практиці дуже рідко він їздить саме, щоб всі сіли згідно куплених квитків і поїхали. Тут нашпиговується максимальна кількість людей. Дехто казав, що і по двадцять також вивозили. А ви на козаках не ганяли, так? Ви їх отримали? Так. 560 км пробігу. 560 км. км пробігу кажуть. У діда на кирпічах стояла в гаражі просто. <смес> <смес> Вадим, як воно тут перебувати в салоні під час того, коли він нарізає шайби? Так, е, да, доволі непогано, зручно їздити. Машина не голосно працює і на ямах нормально не кидає. Ну, Порядочка. Ого, На чому ти їздив до цього, бо воно нормально кидає, так я мушу відзначити. На кразі не кра кра трошки кидає. Ну, так, да, краз. Ну, Накразі на кра на кидає, ні. Тут нормально їздити. Машина удобна, добре. Ну, видно, що новесенька. Ну, бо... Бачиш, що це пізнається в порівнянні, бо якщо пересідати після якогось седана, то, звісно, так трошки важкувати. Після краза, на, мабуть, мана небесна. Ну, після спина вічно були, а так то зручно, Ну, звісно, зручно, тут все для удобства, а краз якраз. А до цього на чому ти їздив? На кразі. А оце той саме краз, про який Вадим розказував, що дуже неудобно на ньому кататися. Не знаю, невдобно-неудобно, але ньому, він надійна, машина, якби не всім сразу. Цікаво, що Рокладеїст. водію все добре, водію м'якенько, а вадим там на задньому сидінні. Ні, ну, до речі, не скажу, що якраз комфортна машина. її в кабіні добре кидає, бо там рама, кабіна приключена на чотирьох рахвозлах до рами. Угу. Тобто там немає ніякої амортизації. Тут хоч є якісь пружини, амортизатори, стойки. Набагато комфортніша машина, але для кожної задачі своєї окремий транспорт. Тут е, коробка автомат, і попри це, що коробка автоматика перемикається під кермом. Да, да, да. Нема це... такого, що після краза ти постійно так рукою смикаєш. Буває таке, Да. спочатку непривично, але сьогодні промикаєш, ложиш руку собі на коліно і чувствуєш коліном руку, ти. Буває в Кразі, типу, незручно. типа незручно. Вкразі тільки спереді троє сідає, а взаді, ти як сідаєш, пилюки нахватаєшся. А як тут тут нормально, тут кондиціонеруєшся. І плюс він бронірований безпечний. В першу чергу, це, це безпека. А стосовно безпеки, що ви тут будете модернізувати? Ребчики якийсь поставити, напевно? Реби є, да, да дають треба. Це все бронескло прямо перед тобою. Так, як Капсула. Ця. Маєш щось тримати. Ну так, Певніше себе відчуваєш, коли хоч є щось маломайське, якась, якась бронь. Але дуже ну, краще, ніж на там просто кразі. <рес> бачу, пустує кулеметне гніздечко, туди ж можна поставити щось на 14,5 або 12,7. Ще не отримали. отримаємо. — А так. буде? — так, так, так. Да, буде. Ну, Недавно рушниці отримали. Авто проти дронів і скоро отримують кулемети, може, якісь. А що рушниці? Це та, що, я так розумію, стріляє саме картечу. Антидронова дронова рушниця, так. Да. Угу, угу. Це прям державна держава. Так, так державна. недавно, от, ну, неділі дві назад, може, видали. теж козаки тож, недавно отримали. І рушниці, і от не скоро може отримаємо на них кулемети якісь, так що вони нормально бахати. Це нічого сложного, ця начинка йде з форда. Обична тобто, громадська машина. З Ось тут розібратися, то є VBAS, то є ну, то есть, розібратися і все, і ти готовий. Ну, і до габаритів треба звикнути до габаритів, щоб як їздити. От тут ти показав розібратися. Тут, наче не багато кнопок, але й немало. Ти розібрався? Так. Да. Оце е пожежа гасіння да, у нас буде. Ні, пожеж... гасіння це, оце. це виключає тільки звук. То есть. Там підключаються два на під капотом. Uh -huh. Там два проводочки під'ємлюються. І якби там, як, не дай Бог, пожар, нажимаєш кнопку, воно все гасить. Це просто виключається звук, тобто, коли їдеш, там пілікає, пі-пі-пі, цю -пі -пі -пі. кнопочку, все не uh -huh. пілікає. Окрім цього, парктронік є, я бачу прям по-багатому. Ну так, да, да. парктронік є, камера заднього виду, мультимедіа, навігація. То є, Можна поважити маршрут там іменно по, цих кар... по наших картах. Гарміновський навігатор, він йде да. базово і з вашою. Нормально. Дуже добре. Да. А оце, для так, це для їзди вночі, так розумію, це монітор. Так, да, ночна камера. Вона днівна і ночна. Поки, поки всі їм задоволені, все добре. Дзвонить я щось. Може, дуже важно. Ало, Жека, я зайнятий, блін. Я відео знімаю. <laughs> Хватає. Людей просто буває мало. Так, да, тому що якщо є люди, які е, хочуть проїхатися, дізнатися, як це так їздити з кондиціонером комфортно, коли ти топиш 120 по трасі, то місця у вас є? Ну Він навіть 140 їде. 140 ж? 140, 140 може їхати. І місця буквально є. Дивіться, одне місце, друге, третє. Долучайтеся до 40-вої окремої артилерійської бригади.